Як пропаганда Зеленського цинічно дурить українців. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео на конкретному прикладі я хочу показати, як працює пропаганда Зеленського, як вона цинічно дурить українців, і як вона, навіть якщо копнути глибше, з українців старається зробити ідіотів. Беремо абсолютно конкретний приклад – угода про надра. Оця угода про спільне використання українських надр між Сполученими Штатами Америки і Україною. Позавчора її було ратифіковано у Верховній Раді. До цього моменту я повернусь і я його окремо аналізував в іншому відео, яке ви можете переглянути або прочитати в статті в нашій газеті «Сурма». А зараз я хочу, щоб ви відтворили в себе в голові всю хронологію. Дональд Трамп стає президентом Сполучених Штатів Америки і каже: Зеленський, давай використовувати українські надра. Українське суспільство починає казати, ну то як, в обмін на борги це не годиться і так далі. Зеленський каже, добре, ми можемо, але нам потрібні гарантії безпеки. Так чи не так? Так. Що в той час робить інформаційна кліка, яка підконтрольна Офісу Єрмака? Вона каже, що от Україна стікає кров'ю, а тут Трамп хоче заробляти і так далі. Так чи не так? Але при цьому та вся інформаційна кліка мовчить про декілька моментів. Перше. Ворота для використання українських надр було відкрито вночі під час карантину, коли зелені слуги неукраїнського народу разом з слугами Порошенка і слугами Пінчука з партії «Голос» проголосували за антиконституційний розпродаж української землі і надр. Це було зроблено вночі під час карантину, коли нам було заборонено збиратися. І це відкриває можливості. Перше. Друге, коли тоді починають так опльовувати Трампа, що він сказав про надра, так він же ж це сказав після того, як Зеленський в пункті плану, свого плану, який він рекламував на весь світ, записав: ми готові ділитися надрами. Так було чи не так було хронологічно? Хто запропонував? Очевидно, що США на чолі з Трампом йдуть за своїми інтересами, але нам треба захищати свої інтереси, інтереси українського народу. Але йдемо далі. Зеленський каже, гарантії безпеки, далі відбувається футбол. Типу, хтось каже одну фразу, хтось каже іншу фразу, інформаційне суспільство якось реагує, але вже от ніби досягнуто згоди. Офіс президента каже, що досягнуто згоди, адміністрація Трампа каже, що досягнуто згоди. Причому Кіт Келлог прилітає в Київ, і він каже, що угоду можна підписувати тут в Києві. Але саме Єрмак, як пишуть всі західні видання, настоює на тому, щоб Зеленський зробив візит у Вашингтон і там підписав угоду в Білому домі.
Зеленський прилітає, це вже потім стає відомо. Зеленський прилітає у Вашингтон, і ця вся відома скандальна зустріч в овальному кабінеті. І що відбувається під час цієї зустрічі? Нам подають Зеленського як захисника, захисника України, захисника національного багатства, який не підписує угоду із Дональдом Трампом. Ну і взагалі він без костюму, але себе так елегантно поводить і так далі. В той же час ніби Дональд Трамп як хазяїн кабінету, типу, дуже поганий. Але це була навіть не прес-конференція, це була протокольна зустріч, якої могло і не бути. Тому що обидві сторони казали, що угоду готові підписувати. Це була просто протокольна зустріч, але під камерами. І що тут відбувається? Інформаційний пул Офісу президента каже, ну приблизно, якщо дуже-дуже спростити, от Зеленський такий молодець, він не захотів, щоб ми ставали ресурсною сировинною колонією там, Сполучених Штатів Америки, не підписав угоду. Так чи не так? І знову ж таки опльовує Трампа, республіканців далі і все традиційно в своєму дусі. Згадайте, ці моменти хронологічно треба відслідковувати. Але що відбувається далі? Далі Зеленський зустрічається там в Лондоні, йому той же ж Стармер каже, прем'єр-міністр Великої Британії, тобі з Трампом треба покращувати відносини там і так далі, все рівно від Штатів ми залежні. І Зеленський каже, ми готові продовжувати діалог стосовно угоди. І знову ж таки говорить про гарантії безпеки. Так чи не так? Тобто, з одного боку, нам малюють, що США такі погані, злі, хочуть нас там пограбувати, зробити сировинним придатком, а Трамп найм'якше, що про нього каже там Офіс президента, це там агент ка ге бе Краснов там і ще щось. З іншого боку, нам треба стратегічне партнерство розвивати. Ви не відчуваєте, що тут якась шизофренія в ставленні? І треба якось краще визначитися. Але йдемо далі. А от це всі зеленські фрази про гарантії безпеки, про спільне використання, стоїть на позиціях того, що от ті гроші, які, якими допомогли Сполучені Штати Америки, не можна зарахувати. Там сто з лишнім мільярдів, Трамп говорить поза триста мільярдів, хоча задокументовано сто з лишнім мільярдів, але знову ж таки, коли ми говоримо про наші надра, то там принаймні п'ятнадцять трильйонів. І це кажу не я, це економічна група при Рамштайні так оцінила наше сировинне багатство. І там далеко не все досліджене. Тобто навіть сто мільярдів чи двісті мільярдів від п'ятнадцяти трильйонів, які розробляти, ну ви відчуваєте, наскільки це малий відсоток. Але, ну, Зеленський там захищається і так далі. Далі Кабінет міністрів виділяє сто тринадцять, якщо я не помиляюсь, мільйонів гривень для того, щоб найняти юристів для технологічного супроводу цієї угоди. Цих юристів наймають. В Вашингтон летить Тарас Качка, це е, один із топ-менеджерів Сороса в Україні, якого республіканці ненавидять.
Наймають там від України компанію, яка судиться з Трампом за права трансгендерів, за те, що Трамп перестав фінансувати е, зміну операції по зміні статі із федерального бюджету. Наймають їх і відбувається супровід угоди. Що відбувається далі? Далі нам показують цю угоду, яку підписує міністр фінансів США і віце, перший віце-прем'єр-міністр України, міністр з економіки Юлія Свириденко. В цій угоді немає жодного слова про гарантії. Жодного слова. Ця угода прямо жодним чином не впливає на війну. Ця угода має величезну кількість ризиків, той текст, який було оприлюднено, стосовно виведення грошей з України, стосовно втрати де-факто українцями контролю і власності над своїми надрами, хоча їх зараз і так якби дерибанять олігархи. Українські олігархи, серед яких за випадковим збігом обставин немає жодного українця. Але ну, це ж все відбувається саме так, хронологічно. Але ця угода підписана. Далі в медіа виявляється, що ця угода це тільки одна із трьох. Дві інші засекречені і нам не показують. Чи до кінця ще не оформлені, чи цей, але нам їх не показують. Депутати Верховної Ради кажуть, ну а як ми можемо їх ратифіковувати, якщо ми не бачимо комплексу? Володимир Зеленський каже, той депутат, який не проголосує за ратифікацію цієї угоди, він зрадник, агент Кремля і взагалі треба, щоб Сполучені Штати Америки йому скасували візу. Ну це ж хронологічно відбувається все саме так. Що робить інформаційний пул президента, все, що підконтрольне Офісу Єрмака? Каже, який Зеленський молодець, наскільки нам потрібна стратегічна співпраця із США, наскільки важлива та угода і так далі. В цій угоді повно ризиків. Ми передаємо де-факто управління, право першої ночі на розробку будь-яких свердловин чи родовищ і так далі Сполученим Штатам Америки. Неконтрольоване виведення грошей і ще дуже багато ризиків, які там закладено. Дві третини угоди засекречено. В угоді жодного слова про гарантії безпеки, на чому постійно наголошував Володимир Зеленський, казав, ми готові поділитися, але нам потрібні гарантії безпеки і так далі. Але тепер інформаційна кліка, оці всі продажні журналісти, псевдоексперти і так далі, кричать: «Слава Зеленському! Нам же ж це дуже потрібно, нам же ж дуже потрібно співпрацювати із Сполученими Штатами Америки». Ну, очевидно, що потрібно, проти нас воює друга армія світу. І ресурсно Росія нас переважає, так, нам потрібна співпраця із США. Але Ви ж розумієте, наскільки це брехлива непослідовність? Але і це ще не все. Тому що інформаційно все рівно Трампа продовжують обзивати, республіканців продовжують обзивати. Про Вікторію Спарц, якщо згадують, то тільки в негативній конотації, що вона там за щось не голосувала, бо вона така погана і працює взагалі на Кремль. А те, що вона казала гроші передавати не уряду, а безпосередньо Зе Се У і в більшому розмірі. І ще багато нюансів. Ну, про це сором'язливо мовчать. І таких прикладів є дуже багато, якщо скрупульозно е- це все вивчати. І при цьому, що наголошують на стратегічності цієї угоди, вони е- ну, якось продовжують зберігати негативне ставлення до США, до республіканців і так далі. Так, можливо, вже потрібно розібратися, хто ви, розібратися, а яке ставлення США? Союзники, зрадники, вороги, агенти ка ге бе, там ще хтось. Ну, якась послідовність має бути, але вони цієї послідовності не роблять. Вони одночасно в інформаційному просторі, в головах мільйонів українців жонглюють взаємовиключними питаннями, взаємовиключними тезами. Це ж повний абсурд. Абсолютно. Ну, це, це просто цинізм. Це така брехня, це, ну, я навіть не знаю, це навіть не локшина на вухах. Це просто так відкривають черепну коробку, наливають туди з каналізації всяких фекалій і так далі, і закривають. І час від часу доливають нових, різних сортів. Треба той сорт, треба той сорт. Ну так же ж не повинно бути. Через те я завжди наголошую, читайте першоджерела, старайтеся сформувати власну думку. Хто що сказав особисто, що в конкретній угоді написано, що в Конституції написано, а як би це мало бути, а що є міжнародною угодою, а що не є міжнародною угодою. Ну і вже на завершення, в контексті гарантій безпеки, та сама пропаганда імені Зеленського Єрмака сором'язливо мовчить про Будапештський меморандум і про те, що Зеленський жодного разу не звернувся до підписантів Будапештського меморандуму з вимогою запустити процес, запустити, розпочати консультації і так далі. Така вимога від України не висувалася ні при Порошенкові, ні при Турчинові, ну, само собою, при Зеленському. Жоден з них не вимагав. А Будапештський меморандум – це, між іншим, міжнародний договір. І те, що є міжнародним договором, а що не є міжнародним договором, визначається не на хлопський розум, не якийсь експерт собі вирішив, а є Віденська конвенція. І знову ж таки, Будапештський меморандум – це був лише третій документ в числі тих, які Україна приймала, в тому числі і Лісабонський протокол. І ще дуже багато нюансів. Але це не тема нашого сьогоднішнього відео. Тема сьогоднішнього відео – це те, як нам цинічно брешуть, і як з допомогою абсолютно протилежних тез Можуть отак жонглювати масовою свідомістю. Це мені чогось в цьому місці згадався Арестович, який зараз попав під санкції Зеленського, але який довгий час обслуговував саме Офіс президента. В Арестовича була така політика, що він там вівторок каже щось одне, в п'ятницю каже те, що заперечує, а потім в кінці кінців щось там відбувається, якась мережа подій. Він каже, а я ж казав. А коли ти казав, вівторок чи в п'ятницю? Що нам треба брати з того, що ти казав? Отут так само сукупність взаємовиключних тез, а потім, ну а я ж казав. А все зроблено так, щоб в людей не формувалося власної думки, не формувалося цілісної картинки, і щоб люди такі блимали очима і опускалися до рівня бекаючих створінь. Так, ми готові. Ну, звичайно, готові. Так, слава Зеленському. Так, Чонгар сам себе розмінував. Так, ми могли не готуватися, тому що якби готувалися, то Росія б що, раніше напала, гірше було б, сильніше напала, страшніше напала. Ну, тобто критичної логіки взагалі немає. Але пропаганда і побудована для тих, в першу чергу, в кого немає критичної логіки. Бо треба розуміти, що безпричинних явищ не існує, і шукати причинно-наслідковий зв'язок у всьому. Ось такий мій коментар. Дякую вам всім за перегляд. Дуже прошу про інформаційну підтримку, тому що це абсолютно конкретний приклад конкретної брехні задурювання людей. І в цьому задурюванні, в принципі, по цій самій схемі працює майже будь-яка пропаганда. Хоча переважно вона все-таки чіткіша і більш, більш професійна, але ну, в нас, зрештою, навіть ті, хто в них на зарплаті працюють там чи депутатами, чи експертами, ну, стосовно їхніх інтелектуальних і професійних здібностей, я, м'яко кажучи, дуже скептично налаштований. Ну, а лише скептичніше стосовно їх моральних якостей. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм, читайте маніфест руху Українська сила, поділяйте те, що там написано, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Саме завдяки вам ми маємо можливість вести системну, постійну інформаційну роботу. Дякую і до наступних зустрічей.